Це бджолята, яких примусово розформували. Примусово, щоб виділити ці кабінети. Це було примусово. 20 дітей почали розформовувати.
Біля дитсадка №80 у Полтаві зібрались батьки вихованців цього закладу. Причина – об'єднання зі спеціальною школою №39, де навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Як вони збираються в садочок, який переповнений дітьми, поселити ще цілу школу, куди діватись нашим дітям, чому наші діти мають бути в переповнених групах? По нормах взагалі має бути ясельних молодших групах, там до 15 дітей, в старших групах до 20 дітей. Ми зараз розуміємо, що дітей треба часто спускати в укриття. Як це можуть зробити вихователь і няня, коли в групі там 30 плюс дітей?
Відбудеться наступне. Усіх дітей, які відвідують даний садочок, буде витіснено, працівників буде звільнено для того, щоб таким чином витурити з 80-го ЗДО, зробити школу замість 39-го.
Об'єднати навчальні заклади в одній будівлі вирішили, бо школа №39 власного укриття не має, розповів начальник управління освіти Олег Кривень. Також будівлю пошкодило внаслідок обстрілу Полтави 3 липня.
39-та спеціальна школа, вона в переліку тих закладів, у яких немає укриття і не може бути укриття в силу розташування цього закладу. Як ви знаєте, він знаходиться поруч з старою, скажімо так, автостанцією. Тому розглядалося питання можливості продовження все ж таки офлайн навчання дітей з особливими освітніми потребами. Зважаючи на подану заплановану мережу, в цьому садочку 80-му могли бути задіяні площі, в тому числі для використання в освітньому процесі 39-ї школи.
Ми будемо відстоювати наш садочок не тому, що ми проти дітей з особливостями, ми розуміємо про інклюзивні класи, ми розуміємо про стан країни під час сучасних реалій, але при наявності реально величезної кількості вільних приміщень з обладнаним укриттям ми не розуміємо, чому 39-й школі департаменту освіти для розміщення дітей з 39-ї школи, не з садочку, знадобився виключно наш 80-й.
Дитсадок №80 обрали з огляду на наповнення дітьми на наступний навчальний рік. Також це єдиний доступний заклад з належним укриттям, яке може вмістити дітей з обох установ, розповів Олег Кривень.
Тодішнім директором садочку номер 80 було подано подання, що в неї в наступному навчальному році з 12 буде функціонувати 9 груп.
Не перебивайте тепер.
9 груп. Відповідно, на підставі цього подання в нас вивільняються як мінімум 2 групи, а то і 3. Да? Ми, знаючи про це, Готуємо рішення по оренді цих вільних груп. Ми приходимо в заклад і говоримо, які з ваших наявних груп вільних ви можете передати в оренду. Нам показують приміщення, в тому числі враховуючи можливість максимально можливого розмежування цих дітей.
На думку частини батьків-вихованців дитсадка №80, приміщення обрали з міркувань економії грошей на ремонтних роботах.
Директору 39-ї школи пропонувалося декілька школ, садочків, приміщень на вибір, закритих, долучення. Вона обрала саме наш, той садочок, де повністю готовий, де максимальна комплектація дітей, де батьки за свої власні кошти, готуючи групи для своїх дітей, вкладали кошти в ремонти, в ліжечка, в шафи, все на світі.
Нам були показані вільні приміщення, в яких ми плануємо розмістити учнів початкової школи. Це будуть дітки від 1 по 4 клас. Також будуть приходити дітки індивідуальної форми навчання, педагогічний патронаж на корекційно-розвиткові заняття. Відповідно до списків на сьогоднішній день це 54 учні, але одночасно 54 учнів не буде. Це будуть окремі крила і окремий вхід у укриття. Тобто ми будемо враховувати під час організації освітнього процесу закладу також освітній процес чи виховний процес садочка.
Батьки вихованців дитсадка №80 пропонують підготувати для потреб школярів з особливими освітніми потребами будівлі інших навчальних закладів.
На сьогоднішній день вже укладений договір про оренду і, відповідно, діти 39-ї школи зайдуть в ці приміщення орендовані, але для того, щоб облаштувати для них навчальний простір, безпекове середовище, ми зараз розпочали ремонтні роботи в укритті і плануємо розпочати роботи по заміні по одному унітазу і по одному умивальнику на першому і другому поверсі в тій частині приміщення, яке буде орендовано.
За словами Олега Кривня, школа №39 уклала договір оренди частини дитсадка на 5 років, але його планують розірвати достроково, щойно знайдуть нове приміщення для школярів. Світлана Мастепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.